Мої дівчата мене розсмішили. Привіт. Дощ. Я сьогодні попала під дощ. Вивозила подругу до потяга, поїхала до донечки своєї любимої. Але приїхала, і мої дівчата мене здивували. Я сказала, приїхала, воно вже зроблено. У нас сьогодні пиріг із начинкою із кабака. Сезон кабаків розпочався. Пробуємо. Тісто у нас пісне, не здобне. Чому? Тому що кабак солодкий. І якщо до нього робити ще солодке тісто, не буде такої вираження, не буде смаку кабака. Зараз спробуємо. Так, ну дивіться, воно в розрізі, воно вообще бомбічне, да? Я кабак люблю в будь-яких випадках. І їм його тільки тоді, коли на нього є сезон. Тобто зараз. Не весною, не зимою, а іменно зараз. Смачно дуже. Я не голодна. Я снідала. Тому всім смачного, гарнющого дня, всіх цілую, обнімаю. Пока.